Директор Центрального розвідувального управління США Леон Панетта у середу терміново відбув у Пакистан для проведення консультацій з місцевою розвідкою. За оперативними даними, бойовики Аль-Каїди, які є громадянами Німеччини і пройшли тренування у Пакистані, готують серію терактів у Європі та США. Андрій Годованець розповість деталі.
У Парижі у вівторок ввечері закрили Ейфелеву вежу. Правоохоронці евакуювали людей після анонімного телефонного дзвінка про те, що вежа замінована. Погроза, як виявилося, була хибною, але це вже друга такого роду погроза за останні 2 тижні. Американські високопосадовці кажуть, що зараз існує висока вірогідність терактів, і їх можуть чинити у Британії, Франції, Німеччині і не виключено у США. Такі дані спецслужби отримали після того, як допитали затриманого у Пакистані джихадиста з німецьким громадянством. Останній нібито зізнався, що Осама Бін Ладен особисто схвалив організацію терактів у США і Європі.
The American authorities are extremely nervous about what is going on.
Американська влада дуже нервує з приводу того, що відбувається.
The Germans are extremely nervous about what is going on.
Німеччина теж занепокоєна з тієї ж причини.
Вважається, що наступний напад терористи спробують чинити у стилі командо, як це було з нападами на готель в індійському місті Мумбаї 2 роки тому. Об'єктом атаки можуть бути фінансові центри, а завданням якомога більше жертв, паніка і підрив економіки західних країн. Посадовці кажуть, що не знають деталей того, де саме і коли може бути вчинено наступний напад, але таку кожну погрозу сприйматимуть серйозно.
Despite the significant counterterrorism pressure abroad, Al-Qaeda continues to be committed to high-profile attacks directed at the West, including plans against Europe, as well as the
Попри значні антитерористичні зусилля за кордоном, Аль-Каїда все ще погрожує провести серію терактів проти Заходу. Це стосується США і Європи.
Серед тих, кого зараз шукають спецслужби, група радикально налаштованих німців, які пройшли тренування в терористичних таборах Пакистану і випустили відео німецькою мовою, в якому намагаються завербувати нових членів. Утім, існує інформація, що принаймні одна група німецьких джихадистів цього літа була відправлена з Пакистану у Європу. Усі вони мають німецькі паспорти, з якими можуть вільно в'їжджати у США. Андрій Годованець, Голос Америки.